Світе тихий, краю, милий моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичая навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти панувала і я колись на широкій світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину. Дивись тепер на матір, на свою країну, що, колишучи співала про свою недолю, що, ридаючи, співала, виглядала полю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила. Приспала степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, А могили мої милі, москаль розриває. Своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте відблюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби ж знайшли те, що там схоронили. не плакали б діти. Мати б не жури.